Є новина, друзі. Чи діє закон для друзів Зеленського? Дослухайте до кінця. З'явилося сьогодні розслідування, таке нардеп Железняк, і він провів розслідування по Міндічу. Міндіч – це, нагадаю, друг Зеленського, якого нібито прослуховувало НАБУ, а детектив, який це робив, зараз сидить в СІЗО по звинуваченням, що він сприяв державі агресору. Ну, якби російський слід. А він хотів туди продати якісь там зерна коноплі, як стверджує СБУ. Так от, в розслідуванні про Міндіча йдеться, що він створив успішну компанію, стартап, який вирощує діаманти в Києві. І цей стартап продавав там діаманти і продає зараз за кордон. Ну, до війни так точно продавав за кордон. І от нардеп Железняк знайшов, що аналогічний бізнес, ймовірно, Міндіч з партнерами російськими створив в Росії таку саму лабораторію. Теж вони там займалися відповідним бізнесом, платили податки до російського бюджету. І з цього бізнесу Міндіч вийшов в 23-му році, тобто під час повномасштабної війни. До речі, це розслідування закину собі в телеграм-канал, можете докладніше все подивитися. І отут питання, розумієте, детектив, який ймовірно прослуховував Міндіча, він сидить в СІЗО за сприяння державі-агресору. А Міндіч, ймовірно, вів бізнес в Росії, заробляв на цьому до 23-го року, включно, коли вже йшла повномасштабна війна, росіяни вбивали українців, і це друг президента. Як ви думаєте, буде закон діяти на Міндіча так само, як на цього детектива, ну, якого звинувачують в сприянні Росії? Я думаю, що коли вибори пройдуть, однозначно для всієї команди Зеленського закон буде діяти і дуже швидко, тому що НАБУ зараз заключило серйозні угоди з Європейською прокуратурою, і всі це розуміють. А чи подіє він зараз? Чи притягнуть Міндіча до кримінальної відповідальності за сприяння державі-агресору? Напишіть свою думку. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці профіля. Підписуйтесь.